У понеділок, 29 лютого, на прийом до міського голови Олени Анатоліївни Жадько з нагальними проблемами прийшло більше 70 марганчан. Питання, з якими звернулися мешканці, переважно стосувалися житлово-комунальної сфери, благоустрою міста і лише декілька з них особистого характеру. Більшість звернень торкалися ремонтів будинків та дахів багатоповерхівок. Задля позитивного вирішення питань, які стосуються багатоквартирних будинків, громадянам було запропоновано створення ОСББ, що надасть змогу більш ефективно здійснювати управління будинком та приводити у належний стан як приміщення загального користування та внутрішньобудинкові мережі, так і прибудинкову територію. Крім цього, громадян турбували питання благоустрою міста, ремонт внутрішньоквартальних автошляхів та доріг приватного сектору. Декілька звернень стосувалися питань працевлаштування, а також надання матеріальної допомоги на лікування. Актуальним залишається питання поліпшення житлових умов. Жодне звернення міський голова не залишила без належної уваги та детального роз'яснення. Конкретні доручення з порушених питань Олена Анатоліївна дала керівникам відповідних структурних підрозділів виконкому та керівникам комунальних служб, аби в межах правового поля допомогти людям вирішити проблеми.